Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». Мудрик отримав хорошу пресу, Баварія націлилась на Циганкова, Мессі отримає восьмий золотий м'яч. Все це та інше сьогодні у випуску, а перед тим як подивитися, підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк цьому відео, бо це допомагає розвивати український контент. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик отримав хорошу пресу після матчу відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири з Мальтою. Його поява у складі команди, безперечно, була просто приголомшивою. Наприкінці матчу з Мальтою він підхопив м'яч біля лінії штрафного, увірвався у центральну зону і ударом за меж штрафного майданчика вбив його в сітку. Це допоможе зміцнити впевненість у собі гравця, який так потребує її після переходу в Челсі та постійного перебування у центрі уваги. Його трансфер стався за драматичних обставин, він постійно натякав на перехід до Арсенала, а потім зробив розворот і перейшов у Челсі. Великий цінник привернув увагу до зірки, яка потребує часу, щоб освоїтись і розкрити свій потенціал у клубі. Було декілька невдалих виступів, але підготовка у міжсезоння і низка матчів під керівництвом Маурісіо Почеттіно дозволили побачити його можливості. Перший гол за клуб, безперечно, зніме вантаж з його плечей, а м'яч за збірну, швидше за все, принесе таке ж полегшення. Справжньою перевіркою цієї впевненості може стати зустріч з Арсеналом у найближчі вихідні, де Мудрик, безперечно, буде чути глузування від фанатів суперника. Якщо Михайлові вдасться змусити замовкнути цю групу вболівальників, це може стати важливим моментом для того, щоб почати діяти далі та досягати ще більшого, йдеться у висновку журналістів «Футбол Лондон». Вінгер Жирони Віктор Циганков несподівано опинився в епіцентрі трансферних спекуляцій іспанської преси. Українець відновлюється від пошкодження, отриманого в матчі з Реалом. Через травму Циганков не поїхав до табору збірної України на жовтневі ігри відбору Євро дві тисячі двадцять чотири і навряд чи повернеться до кінця місяця. Утім, наш легіонер доволі несподівано опинився в епіцентрі трансферних чуток. Мундо Депортіво, А С і ще цілий ряд іспанських ЗМІ з посиланням на німецький Білд повідомляють, що Віктором серйозно зацікавилась Баварія. Скаути мюнхенського клубу начебто стежили за українцем на матчах Жирони і розглядають його як заміну зірковому Лерою Сане. Останній може покинути Баварію наступного літа, у його послугах зацікавлені зокрема Реал, Барселона і Ліверпуль. За інформацією А С, керівництво Жирони вважає Циганкова дорогоцінним активом і не відпустить його в інший клуб менш ніж за тридцять мільйонів євро. Аргентинський феномен Ліонель Мессі може готуватися до отримання чергової престижної нагороди. Золотий м'яч дві тисячі двадцять три опиниться в руках аргентинця, повідомляє Евенінг Стандарт з посиланням на іспанське видання «Спорт». Журналісти нібито зафіксували витік результатів голосування. Мессі виграє восьмий золотий м'яч завдяки перемозі Аргентини на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року. Ліонель стане першим футболістом, нагородженим Балон д'Ор, який грає не в Європі. Аргентинець обійде у голосуванні трьох зірок нового покоління – Холланда, Белінгема та Мбаппе.
Церемонія вручення призу відбудеться тридцятого жовтня у Парижі. Ліверпуль хоче заздалегідь підготувати заміну для Мохамеда Салаха. Пріоритетним варіантом для червоних є Лерой Сане з Баварії. Минулого літа Ліверпуль ледь відбив спроби саудівських клубів переманити Салаха. Втім, після завершення нинішнього сезону ситуація може змінитись. сто п'ятдесят мільйонів фунтів будуть занадто спокусливою пропозицією за єгиптянина, якому у червні виповниться тридцять два роки. Ліверпуль вважає Сане ідеальною заміною для Салаха. Німець на чотири роки молодший і добре знає англійську прем'єр-лігу, де яскраво виступав у складі Манчестер Сіті. Мерсисайдці будуть готові витратити частину виручених коштів за Мо та навіть побити власний трансферний рекорд, який наразі належить Дарвіну Нунісу – вісімдесят мільйонів євро. Неймар в матчі за збірну отримав страшну травму, яка може залишити його без футболу до літа. Нападник травмувався в матчі Уругвай-Бразилія. Лідера Селесао винесли на ношах під завісу першого тайму. Через сльози футболіста сразу стало зрозуміло, що травма серйозна. Неймар порвав передню хрестоподібну зв'язку коліна та отримав розрив меніска, повідомляє прес-служба Аль-Хіляля. Бразильцю знадобиться операція, а відновлення може затягнути на десять місяців. Атакувальний півзахисник Бенфіки Анхель Ді Марія проводить останні місяці у футболці збірної Аргентини. Влітку наступного року Анхель Ді Марія завершить кар'єру в національній команді. тридцятип'ятирічний футболіст піде зі збірної Аргентини після Копа Америка. Я покину збірну Аргентини після Копа Америка, це точно, для мене все закінчено. Коли я грав з Ліонелем Мессі в Пе Ес Же, то обійняв його, сказавши: єдине, за що я вдячний за те, що грав з тобою в клубі і міг тебе бачити щодня, цитує Ді Марію Фабріціо Романо. Друзі, а це були всі новини на сьогодні. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей.